Так, ми з родиною продовжуємо подорожувати різними містами. І сьогодні ми завітали до міста Миргород. Хочу показати вам одне з місць, яке необхідно відвідати, коли будете у цьому місті. Знову ж таки, це, на мою думку, одне з видатних місць цього міста, і яке треба відвідати, коли приїдете у це місто. Це курорт Миргород. Тут ось навпроти знаходиться такий кіоск, не знаю, ларьочок, як його ще називають. Там влітку продають дуже смачне морозиво, коктейлі. Можна перекусити, там хот-доги, булочки різні. Дуже смачно. І влітку там завжди така черга стоїть. Ну, дуже смачно. Всі беруть коктейль, морозиво і заходять сюди. І йдуть насолоджуватися таким променадиком. Сьогодні осінь, листопад. Погода така холодна вже, але все одно класно. Листя вже опадає, тут можна з родиною круто провести час. Є різні майданчики дитячі, гуляють дітки. Їх з тих майданчиків не забереш потім. Ось така алейка. І отак от далі можна йти, йти, там буде річка, там дуже класно. Зараз я підійду туди далі і вам все покажу. Ось ми зайшли звідти, перейшли через цей міст. Дуже сильний вітер і не стала там знімати. Ось мельниця, навпроти якої багато людей фотографуються. Тут зелено, просто супер. Дуже гарно. Можна сфотографуватися і будуть класні фотографії на фоні природи. Ця зелень дуже гарна. Тут ось пляж з правої сторони. Я вставлю відео сюди архів з літа і покажу, як тут влітку виглядає все.
І отак пішли різні доріжки, по яким можна гуляти, кататися. Також тут є влітку оренда електросамокатів, різних там машинок. Можна гуляти, сидіти на лавочках. Клас. А там далі, якщо піти, там гуляють білочки, і коли приїдете сюди, обов'язково беріть з собою горішки. І можна їх покормити. Вони приходять, забирають ті горіхи і давай їх ховати. Дуже прикольно за цим всім спостерігати.
Промазала.
Давай, давай.
Ні, це Елвін. Елвін. Ні, це бурундук, а це білий.
Ось так. Гарно. Сьогодні холодно, вітер такий. Але все одно круто. Там вон різні корпуси пішли по всій території. Корпуси лікувальні. Вон скільки лавочок, дерев таких гарних. Супер. Територія велика. Ось я підійшла до бювету. Ось він розташований. Тут можна придбати лікувальну водичку.
Так, людей мало, мало гуляє. О, он вуточки їх годують хлібом. Коли ми були тут влітку, в теплу пору, то тут є і лебеді, вони всі тут спливаються, їх годують. Діткам дуже цікаво. Такий красивий мостик. Вон корпуси різні розташовані. У нас донька дуже любить ходити в цей бювет, коли ми сюди приїжджаємо. Їй цікавий сам процес. Ходити туди, брати стаканчик і нажимати на кнопочку і пити таку солону воду лікувальну. Ось так зелено на сьогоднішній день. Так, ось <clears throat> відомий надпис «Я люблю курорт Миргород». Багато людей тут також роблять фото на пам'ять. Ось так виглядає бювет зсередини. При вході сидить жіночка, там берете стаканчик і підходите сюди і набираєте необхідну бажану дозу. Класно. Чисто. Ось так. Набирають воду.
Ось ми їх зараз годуємо.
Ой, Пантик, ты что? Это не твой домик.
Вуточки. Ням-ням. Тут кожен гуляє, приносить цей хліб, годує їх. Тут такі вже кабанчики повинні плавати.
Ой, какая гуля красивая, прям свадебная гуля.
Тут по територіям стоять люди, наприклад, чоловік стоїть і продає такі дощечки різні, вироби ручної роботи. Он палац культури, він зараз не працює. Також он різні вироби ручної роботи і не тільки. Різні мила, книжки, хто що. Ось так виглядає бювет з іншої сторони. Красиво. Тут зазвичай квіти різні на клумбах, у різні комбінації. Зараз їх вже немає. По території ще розташовані такі гарні магазинчики, де продають різні українські сувеніри. Так, в теплу пору року тут знаходились фазани, павліни тут гуляли. Зараз їх перемістили у інше місто, тому тут зараз нікого немає. Дивіться, які гарні у них будиночки. <laughs> Ізбушки на кур'їх ножках. Чистенько, гарненько тут. Затишно. Так, і в теплу пору року по території багато квітів. Красива територія, і тут ще також висаджені магнолії. Вони нереально класні. Зараз осінь. Сонечка сьогодні немає, але все одно гарно.
А зараз хочу зробити огляд будинку, який ми орендували. Ось такий двір. Двоповерховий будинок. Дуже гарно тут на подвір'ї. До речі, ось наша машина, на якій ми подорожуємо. До речі, скоро я зроблю відеоогляд цієї машини марки MG. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і скоро буде огляд. Так, ось такий гарний будинок. Дуже гарний. Зараз я піду всередину і покажу, що там є всередині. На вулиці ось такий диванчик зі столиком. У нас вже є невеликий досвід бронювання квартир, будинків через Booking. І цей варіант дуже виправдав себе. Ціна, якість відповідає. Так, зараз двері зачиню. Зроблю невеликий огляд будинку. Ось, коли заходиш, потрапляєш в такий коридорчик. Ось яка кухня. Ми заїхали вчора ввечері, і я не встигла це все зняти, бо було погане освітлення. Плюс з дітьми. Тут ми вже навели, звичайно, невеликий безлад, але все одно можна побачити, як тут гарно. І рекомендувати його 100% можу. <laughs> Дуже гарний, правда. Тут є все. І чайник, і кавова машина є, мікрохвильова піч. Ще зверніть увагу на <laughs> цей холодильник. Він просто мега здоровий, такий великий. Тут все продумано до дрібниць. Справа у нас така ванна кімната, це на першому поверсі. Душова кабіна. Дуже класно.
Так. Далі в нас потрапляєш в таку кімнату. Є два дивани тут. Зверніть увагу ось на ці світильнички. Клас. Телевізор, Wi-Fi, все є. Камін. І ось сходи на другий поверх. Дуже охайно, чисто тут. Правда, якщо ще приїжджати у Миргород, то лише сюди. Дуже приємні люди зустріли. Так, ось ми піднялись на другий поверх, і перед нами три двері є. Три дверки. Ось направо одна кімната, така кроватка. І зліва ось така гардеробна кімната. Відчиняєш, а тут <laughs> ціле. Ого. Шкафчики різні, різні, різні. Наші вже трошки речі. Дуже крутий дім. Так. <clears throat> Ось ванна кімната. Тут же не душова кабіна. Ось так все. Так, є полотенця. І, до речі, в усьому будинку на першому поверсі, теплий пол і у ванних кімнатах теплий пол також. Ось друга кімната. Дуже гарно. Дві кімнати з двохспальними кроватями. Ось тут теж, здається, такий шкафчик. А відчиняєш, а тут така гардеробна кімната. Клас.
Тобто для сім'ї саме те, що треба. Для великої компанії зупинитись тут дуже чудовий варіант буде. Просто захотіла зробити такий огляд цього будинку, бо справді очікування і реальність відповідають на всі 100%. Все до дрібниць, повторюся. Кому цікаво, запитуйте, я залишу потім посилання на букінг, де можна забронювати такий класний дім за приємну ціну і дуже комфортний. О, донька он залишила свої ляльки. Леді Баг, Суперкіт. Ось така класний будинок. Повторюся. Ну все. Ще хочу сказати про ось таке місце. Якщо ви приїхали в Миргород і вам хочеться замовити якусь їжу або перекусити піцу, ось Family Pizza, дуже смачна піца. Відповідає ціна, якість, все роблять швидко, вчасно і дуже смачно, правда. Тут розміри просто вражають. Зараз я заберу наше замовлення і я обов'язково покажу, яка вона. Ось телефони. Кому цікаво, я залишу посилання на їхню сторінку. Так, щоб ви розуміли розміри цієї піци, я навіть не можу <laughs> передати ці розміри. Це маленька, бачите, яка це барбекю. Таку ми ще не брали, будемо сьогодні пробувати. Це наші фаворити. Сирна, вона просто мега, мега крута. Дуже смачна, дуже. І ось така є. Це елітна. Подивіться на неї. Справді, на велику компанію, <laughs> вона дійсно велика. Дуже смачна, гарна піца. Відповідає ціна, якість, ціни в них доступні і персонал дуже привітний. Завжди посміхаються, дуже чемні. Просто супер. Один раз нам її колись порекомендували рік тому, і ми спробували. <laughs> Вона мега крута. Тут у Миргороді ми ще пробували.
Різну піцу, ну, але це фаворити. Просто Family Pizza best of the best. Кому буде дійсно цікаво, я залишу посилання на їхню сторінку в інстаграмі. Можна їм зателефонувати, і в них доступний самовивіз, а також доставка. А так, щоб прийти і у них просто покуштувати піцу, такого, на жаль, немає. Лише доставка або самовивіз. Спробуйте, коли будете у Миргороді, справді не пожалкуєте, не пошкодуєте. Дуже круто. Family Pizza best of the best. Ну, ось наша подорож, невеличка наша подорож дійшла до кінця. Ми вирушаємо додому. Хотілося б сказати, що жителі Полтавщини дуже добрі, ввічливі, доброзичливі люди. У нас залишились тільки гарні спогади. І думаю, що ми сюди ще приїдемо обов'язково. Нам трошки з погодою цей раз не пощастило, але все одно було добре. Тому чекайте нових випусків, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Всім дякую!